Усім доброго ранку! Погляньте, що це перед нами? Так, це дорога. Чому ж саме сьогодні я хочу показати вам дорогу? Якщо так, то вирушаємо. Погляньте, коли ми їдемо дорогою, ми бачимо безліч дорожніх знаків. На нашому занятті також будуть присутні знаки, але не зовсім звичні, а для нас вже добре знайомі. Посмішка! Посміхнулись. Молодці! Наступний знак – хоботок. Тянемо губки. Парканчик, зуби на зуби. Чудово. Лопатка. Маляр. Барабан. Д, Д, Д. Язичок піднімаємо високо, ховаємо за верхні зубки і промовляємо звук Д лише кінчиком язичка. Ось так. Д, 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 Д. Гойдалка. Молодці. А ось і машина. Але для того, щоб вона поїхала, нам необхідно завести моторчик. А заводити ми його будемо ось так. Дррррррр. Дррррррр. Ану, спробуйте ви. А тепер всі разом для того, щоб машина поїхала. Дррррррр. Молодці! Як ви вже здогадались, сьогодні ми з вами будемо вивчати звук Р, найважчий звук, правда, малята? Погляньте, малята, перед нами є дорога. І тут є світлофор, але він якийсь дивний, чомусь горять всі кольори світлофора. А діти дуже хочуть перейти дорогу, і вони добре знають, що дорогу потрібно переходити лише там, де є зебра або де є світлофор, який показує, коли безпечно переходити дорогу. Ми допоможемо діткам перейти дорогу. А слухайте як. У нас з вами буде звуковий світлофор. Я буду промовляти звуки, а ви будьте дуже уважні, коли я промовлю звук Р, ви плеснете в долоньку. Тоді діти будуть знати, що можна переходити дорогу. Спробуємо? Поїхали. Л, Р. Молодці. Д. Т. Р. Так, провели вже. Слухаємо далі. В. П. Р. Добре. Л. Р. Гучніше плескайте, коли почуєте звук Р. Д. Т. Н. Р. Б. П. В. Р. Молодці, ви всіх перевели через дорогу. Ну що ж, ідемо далі. Послухайте чистомовочки та повторіть їх після мене. Ре, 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 мама в парк дітей бере. А тепер ви. Продовжуємо. Ра-ра-ра. Дуже рада дітвора. А тепер ви. Ро, ро, ро. Їдемо ми на метро. Молодці. Ру-ру-ру. В зоопарку кенгуру. Добре. Ри-ри-ри. Дамо кенгуру трави. А тепер ви. Молодці, малята. Ось знову цікава дорога. Є три дороги, які ведуть прямо і в сторони, так? По першій дорозі будуть їхати машини, в назві яких звук Р стоїть всередині слова. По прямій дорозі буде їхати машина там, де звук Р на початку слова. І направо поїдуть машини, де звук Р в кінці слова. Ромашка. Де знаходиться звук Р? На початку слова. Молодці. Помідор. Де знаходиться звук Р? В кінці слова.
Кенгуру. Де знаходиться звук Р? В середині слова. Молодці. Уважно. Рак. На початку слова. Комар. В кінці слова. Морква. В середині слова. Бобер. В кінці слова. Знову якась дорога. Цікаво, хто ж тут буде їхати? Трактор. Давайте складемо невеличкі речення. Трактор везе бобра. Увага! Кого везе трактор? Так, трактор везе тигра. А цей трактор кого везе? Трактор везе черепаху. А зараз трактор везе равлика. Трактор везе жирафа. Молодці! Погляньте, що ж це тут у нас на картинці? А я вам розповім. Це малята створили з підручних матеріалів літеру Р, яка позначає звук Р. Спробуйте і ви викласти літеру Р з підручних матеріалів. Як завжди, я чекаю на ваші фото або відеовідповіді. До побачення, малята! До нових зустрічей!